Хочу порадувати тебе, Марічко, звертається батько до дочки. Петро попросив у мене твоєї руки.
Так, але мені так не хочеться розлучатися із мамою.
І не треба, радість моя. Візьми її з собою. Побачив у дружини на поличці шампунь. На етикетці написано «Довжина і сила». Звичайно, це малоймовірно, але на всякий випадок помив двічі. Два опери дзвонять з доповіддю в забійний відділ. Що у вас?
Замах на вбивство. Чоловік 38 років. Його дружина вдарила сковорідкою 6 разів за те, що він наступив на мокру, щойно вимиту підлогу. Швидка забрала його до лікарні.
А його дружину ви затримали?
Ні, підлога ще мокра. Куми, ви любите секс утрьох?
Так, а що?
Так біжіть швидше додому, може, ще встигнете.
Петрик засидівся допізна у однокурсниці Марічки Шкраби і каже:
Марічко, можна я в тебе залишусь? На вулиці вже темно, а йти мені в інший район, та й місцеві можуть зустріти. Добре, Петрику, але в мене тільки одне ліжко. Не біда, ми вздовж ліжка мотузку простягнемо і не будемо через неї перелазити. Одна половина твоя, друга моя.
На тому й зійшлися. Наступного ранку йдуть на пари. Марічка, жах яка злюча, проходять повз розкішної клумби з трояндами. Петрик вирішив зробити їй приємне.
Марічко, хочеш, я перелізу через паркан і нарву тобі шикарний букет троянд? Який паркан, П'яточкін? Ти через мотузку перелізти не можеш.